Так, всім привіт! У нас сьогодні в роботі отака кришка від Урала, я її вже розточив. Діаметр тут, що тут, 44 і 4 сотки. Значить, і виточую я втулку вже майже, ну, внутрішній діаметр я зробив, зовнішній лишилося довести до такого діаметру. У нас є сапун в такому стані. І зараз то все доточу і покажу. Так, обкатався. Дивіться, 30, 30, 30. І тут буде 30. Все, розточуємо. Хочу ще попередньо проточую сапун, тому що він тут кривий страшно. Я вже десь подав пів міліметра і тут ще навіть не зняло. Коротше, дру, зараз переверну, обновлю цю базу і проточу трошки отут. Так, був завтулений та відновлений отвір для сапуна мотоцикла Урал. Значить, сапун був проточений, відновлена тут вся база, проточений, викатаний тут. От, і воно все має десь зазор в районі 5 соток. Тобто є люфт маленький. Значить, зараз я покажу. Ось це розмір сапуна. І маємо отакі от цифри тут. Десь 4 сотки, десь 5 соток. Тому що Ну, 4-5 соток зазор, коротше. Що різниця в сотку, тому що тут на отворі різець туди провалюється, а там забирає більше. Ну, тут нічого не зробиш, тут хіба робити втулку цільну, розточувати, а тоді сверлити отвір і його там, коротше, райберити. Але то, як то кажуть, проблематично трошки, тому що тут отвір чомусь квадратний. Ну таке. Отака робота. Якось все так виглядає. Кому треба, можу таке зробити.